Привіт, друзі! А скажіть мені, як підлітків зацікавити в навчанні в якомусь вузі або в інституті, ну, будь-чому? А, ну, просто вашу думку напишіть в коментарях. А, бо я останнім часом бачив декілька там, ну, штуки чотири точно приклада а, життєвого, коли підлітки взагалі нічого не хочуть. Одні підлітки хочуть подорожувати. Просто, просто подорожувати, більше нічого. Тому що а, ці а, тріпер-блогери, да, як тревел-блогери, їм дуже подобається, на інстаграмчики дивляться і теж хочуть ставати а, тріп, тріпер-блогерами. А другі хочуть стати інфлюенсерами. Ну от, просто стати інфлюенсерами. Ну, всі не можуть стати інфлюенсерами. От. І виходить така от нескладуха. А, треті хочуть просто тусити з подружками. А, це, ну, якби, от школа закінчилась, і що далі? Просто тусить з подружками. Ну, все ж логічно і просто, чого всі придолбались. Просто людина втомилась і хоче тусити з подружками. От. Четверті просто хочуть грати в футбол. Ну, теж як це, наприклад, як тусити з подружками, тільки грати в футбол. А, якщо другі от хочуть стати інфлюенсерами, там щось хоч трошечки робити треба, да? А, ну, як мінімум. То треті, четверті, мені здається, це якась така от нова струя, новий вайб наших підлітків, з якими нам треба щось робити. От. А ще зайва демократизація процесу навчання, я вважаю, дуже зайва, тому що, дивіться, як я це бачу. До вибору дітей треба демократично відноситись, да? Ну, це безспорно. Але якщо цей вибір є, а, якщо діти розуміють, що вони вибирають, а в більшості випадків діти у нас е, хочуть просто грати в футбол. Такий от вибір життєвий. Просто грати в футбол. А коли питаєш, а де ти гроші будеш брати? Він каже, ну, так, мені багато, типу, не треба. Ну, просто тут питання, ну, навіть не багато десь треба брати, ну, Таке от. А, так що тусить з подружками, грати в футбол, ставати інфлюенсерами. Ну, це такий вибір дуже цікавий. А ще подумайте, що саме впливає на вибір ваших дітей. А я вам підскажу. Дивіться, є, як сказала депутатка наша Третьякова, діти з неблагополучних сімей, я так поняв, що яких не треба, яким не треба допомагати. Ну, я не пам'ятаю, якась там зашквара була з цими дітьми. От, а потім оці от діти, вони там, до речі, наркотой балуються буквально з десяти-одинадцяти років в школі, так що будьте уважні. А, оці от діти, якась частина починає йти по наркотикам, по там, бухлішку, все інше. А, а якась частина не починає йти по цьому всьому. І оця от частина друга, да, це, ймовірно, ваші діти. Тому що, я сподіваюся, вони там наркоту не вживають в школі. От. Але дивіться, який у них світогляд. Вони бачать, що є ви, яких нема, тому що ви працюєте цілий день. А є діти, які відриваються від душі на наркоті, там ще якусь фігню роблять. А, і вони такі вважають себе не такими, да? Вони ж трошечки краще. От, але їм цього достатньо, що вони не такі. І далі вже нічого робити не треба. Вони вже краще, ніж ті. Ну, знаєте, от коли ти біжиш від ведмедя, то треба, знаєте, як швидко біжа-, бігти? Треба бігти трошечки швидше, а, чим біжить людина поруч з вами. От так і діти, вони не вважають, що треба якось сильно там із трусів вискакувати, щоб е, максимально бути розумними і там школу закінчувати. Вони вважають, що ну, вони ж непогані, непогані. А, ну, хороші, хороші. І на цьому якби все, все окей. М- І виходить така от нескладуха, що дітям достатньо того, що вони не вживають наркоту і вони не вважають себе поганими. А значить, що вони вже молодці. От. В їх, в їх світогляді, да? А, і що ми маємо? Діти, вони не сильно люблять напрягатись, вони, вони розуміють, що вони, не напрягаючись, уже краще. То навіщо їм напрягатись і щось там ще Якось псувати своє сьогодення, якщо їм і так уже нормально. От. Ну і виходить така фігня, що а, більшість думок і настроїв у дітей в голові формується от саме от таким приблизно прикладом. А, по-перше, вчителі у нас е, якби не заробляють чотири тисячі євро і голосують за Зеленського, який пообіцяв їм чотири тисячі євро зарплату. Тому можете, е, ну це більшість вчителів, не всі, да? Тому можете подумати просто про рівень, е, про рівень самопознання цього вчителя, або, блін, просто рівень вчителя, який не вміє рахувати, блін, банально математику. Да? Банально не може порахувати, що вчителів там стільки-то, стільки-то у нас тисяч, помножить на чотири тисячі євро, це виходить мільярди євро. Мільярди євро вчителям на зарплату. Де їх всі взяти? Вони не розуміють, вони не можуть подивитися це. І це у нас ці вчителя вчить, вчать наших дітей. Яка мотивація після цього може бути у дітей? Їм достатньо того, що вони не наркомани. Уже молодці. Але це не те, що ви очікуєте від них. Взагалі не те. Не те, що суспільство очікує від них. Тому що а, нам потрібні розумні люди, які будуть відбудовувати країну, які будуть насолоджуватись технологічними дивами. Да? А у нас якась фігня виходить, що у нас достатньо бути просто трошечки краще, чим якесь говно. А, вчитись у людей, які вірять, що їм дадуть чотири тисячі євро просто так. І от все. А потім ми дивуємось, що діти у нас трошечки е, невмотивовані, трошечки недовчились, скажімо так, і нічого не прагнуть. От. Так що пишіть свої думки, що ви думаєте по цьому поводу в коментарях. Я буду уважненько читати. Е, може хтось уже якийсь е, вирішив якось це питання, теж дуже цікаво. Так що пишіть, як ви бачите в дітях наше майбутнє.